Привіт, я Анжеліка Малишева, я практичний психолог, гіпнотерапевт, і сьогодні ми продовжуємо нашу індивідуальну програму «Любов до себе», де ми досліджуємо себе в цьому просторі покою, відкритості. Це вже шостий тиждень, за плечима 5 тижнів. Ти зробила дуже багато роботи, і я сподіваюся, ти вже помічаєш зміни в собі, і ти більше розумієш себе, чіткіше бачиш, чого тобі хочеться без заборони. Сьогодні я хочу, щоб ми з тобою поговорили на таку тему, як прийняття себе. Дуже багато людей вважають, що коли ти кажеш, ну прийми себе, це просто застигнути, ніби бути в болоті, не розвиватися. Але знаєте, це дуже класна ситуація, бо ми дуже часто боїмося реальності. Ми очікуємо ідеального моменту і завжди можемо виправдатися. А я не буду продовжувати зараз щось робити, тому що ой, хтось зіпсував момент, ой, якісь інші звуки. Давай рухатися далі. Бути не ідеальними, бути реальними, справжніми. Сьогодні давай спробуємо приймати себе такими, якими ми є. І не боятися, що ми перестанемо зростати. Це про можливість подивитися на себе щиро, чесно, без рожевих окулярів. Тому що справжнє прийняття – це не застій, це любов до себе зараз, любов, де немає умов, де є лише бажання жити повніше. Тому я хочу сьогодні тобі запропонувати подосліджувати твої унікальні риси. Відкривай свій щоденник і запиши, що в тобі є особливого, неповторного, притаманного лише тобі. І які якості ти цінуєш собі найбільше. Знаєш, можеш навіть в інстаграмі запитати своїх підписників або на Фейсбуці, які якості вони в тобі цінують. Подивитися на їхні відповіді також. Можеш навіть відмічати мене, якщо хочеш. Третє питання, на яке я хочу, щоб ти дала собі відповідь, це якби ти була своєю найкращою подругою, що б ти собі сказала? Запиши ці відповіді. І давай рухатися далі. Впродовж тижня я попрошу тебе звертати увагу на те, чи засуджуєш ти себе за те, що ще не там, де ти хочеш бути. Я впевнена, що нового року, який був кілька місяців тому, ти вже точно написала собі списки, плани на весь цей рік. Чи вдалося тобі просунутися в реалізації цих планів? Якщо ні, чиїм голосом в своїй голові ти свариш себе за те, що ти не виконуєш те, що напланувала? Які інтонації цей голос використовує? І як жорстоко цей голос звучить? Чи погрожує він тобі покаранням? І наступне питання. Ти можеш себе підтримувати в процесі розвитку, замість того, щоб критикувати?
Ми звикли до того, що критика має нас мотивувати, але це не так. Критика не мотивує. І найбільше, що я не люблю, коли отримуєш в школі якісь письмові завдання, їх завжди виконують червоною ручкою і акцентують твою увагу на помилках. Коли мені було 16, я навчалася на вчительку початкових класів. І на одному з предметів, які я не вважаю наукою, тому що для мене педагогіка – це мистецтво, і в моєму серці це завжди буде мистецтво, а не наука. Мені дуже сподобалася ідея, коли ти перевіряєш зошити дітей, використовуючи інші кольори, не червоний. І ти підкреслюєш саме ті закарлючки, якщо це тема письма, де в них вийшло. Не там, де вони помилились, а там, де в них вийшло. І коли в мене вперше була практика в першому класі, і я це зробила з цілим класом дітей, я бачила їхні очі, коли вони відкрили зошити. І це було тотально по-іншому, не так, як робила звично їхня вчителька. Я навряд чи зможу забути їхні очі, їхній подив і невіру в те, що так можливо. Я не можу сказати, що вони за один тиждень покращили те, як вони писали, але це точно їм полегшило в подальшому навчанні. Тому що коли вони виконували, вони більше не картали себе, а вони просто намагалися повторити те, що в них класно вийшло. І в подальшому вони акцентували увагу саме на тому, що в них виходить, а не в тому, де вони погані, що від цього треба тікати. Вони розуміли, в який бік їм потрібно рухатись. Наступне питання, яке я хочу задати: чи дозволяєш ти собі відпочинок і радість так само, як продуктивність? Історично так склалося, що ми люди гіперпродуктивності, де потрібно дуже в стислі терміни зробити дуже багато, дуже великий об'єм роботи. І для нас це нормально і це звично. Але проблема в тому, що потім ми не вміємо відпочивати. І навіть коли ми знаходимося в просторі, де ми у відпустці, де ми маємо право відпочивати, ми сидимо і думками в роботі. Я думаю, що, можливо, навіть варто записати, подосліджувати тему відпочинку, які види відпочинку бувають. Якщо тобі це цікаво, будь ласка, напиши в коментарях, щоб я розуміла. Давай рухатися далі. Давай створювати турботу як стиль твого життя, інтегрувати це в твоє життя, робити це для тебе органічним і звичним. А давай ти напишеш список з 5 способів, якими ти можеш про себе попіклуватися, які відгукуються саме тобі. Це можуть бути якісь маленькі моменти, які ти собі дозволяєш, і тобі в них класно. І що це таке? Можеш написати це в коментарях, можеш написати в своєму нотатнику.
Я хочу, щоб ти спробувала собі дозволяти більше, щоб ти до себе ставилася без критики, спробувала, як це, і отримала цей перший досвід. Напиши, що ти можеш собі дозволити. Можливо, ти хочеш спробувати дозволити собі помилятися, можливо, ти хочеш собі спробувати дозволити відпочивати або бути не ідеальною, сповільнюватися, не бути давлюючою, не бути авторитарною. Що це для тебе? Що для тебе важливо? І заверши фразу «Я можу приймати себе навіть коли». І що це буде далі? Це, можливо, навіть коли в тебе щось не виходить, або коли ти сумуєш і в тебе взагалі немає ніякої мотивації. І наступна фраза, яку я хочу, щоб ти завершила, це «Я поважаю свій шлях, тому що…» За що ти себе поважаєш? І тут я не буду давати тобі ніяких прикладів, тому що своє життя ти знаєш найкраще, і ніхто не має права тобі щось тут підказувати. Ця вправа допоможе тобі не зациклюватися на самооцінці і дозволить тобі більше проживати в гармонії з собою. Я хочу, щоб ти зрозуміла, що прийняття себе – це не про зупинку, це про рух в твоєму власному темпі, в якому тобі зручно. В описі під відео, звісно, ти знайдеш файл, де будуть всі ці питання, і ти просто зможеш вписати свої відповіді. І наступного тижня ми з тобою зможемо поговорити про інтеграцію любові до себе в твоє повсякденне життя. Тому запрошую підписатися на цей канал, залишатися в цьому просторі, де ти можеш себе проявляти вільно, щиро. Ділися своїми інсайтами, можливо, в тебе є якісь запитання, пиши їх в коментарях. І до зустрічі наступного тижня і в нових відео. З тобою була твій психолог Анжеліка Малишева. Обіймаю тебе.